Часто задають питання, а як же таку камінну топку прибрати, якщо двері йдуть догори? Дивіться, по факту ж двері йдуть догори і доступу до внутрішньої сторони скла у нас нема. Виробник про все подбав. Дивіться, спеціальні от замки ми відкриваємо. Тут ущільнювачі, тут от такі от металеві профільки для того, щоб весь попіл, який відстрілив, скочувався назад. Ми також зараз тут гарненько все приберемо. Яка ще останнім часом, останній рік, я своїм замовникам завжди кажу: прийде до вас клінінг, старшого по клінінгу зв'яжіть зі мною. Чому? Я йому поясню, що, де і як прибрати. Це дуже важливо.